Грудне вигодовування чи суміш? Що ж обрати? Безумовно, грудне молоко – це найкраще харчування для малюка, адже в ньому містяться всі необхідні мікроелементи, воно ідеально підходить по складу, а також забезпечує імунітет через те, що в ньому знаходяться імуноглобуліни. Але бувають ситуації, коли забезпечити виключно грудне вигодовування не вдається. Тоді нам приходить на допомогу гарна альтернатива – адаптована молочна суміш. Сучасні суміші максимально наближені по складу до грудного жіночого молока. Вони збагачені необхідними мікро- та макроелементами. Тож не переживайте, якщо ваш малюк буде харчуватися комбіновано або виключно сумішю, він отримає все необхідне. Для забезпечення вдалого грудного вигодовування вам на допомогу прийде педіатр. Це людина, з якою ви можете поспілкуватися про те, як зберегти грудне вигодовування, або ж, якщо його зберегти неможливо, обрати альтернативу, підходящу для вашої дитини. Отже, якщо вам потрібна консультація з цього питання, звертайтесь до наших лікарів.